Добрий день усім. Познімаю вам, як розпустились маки красиво. І оця от така красива аквілегія. Дзвіночки. Котик тут гуляє, охороняє двір. І маки, які чарівні. І оці такі красиві фіолетові. Не знаю, як вони називаються, може хто знає. Підкажіть півонію. Кіцюнчик тут гуляє. Бігає, дивіться, який класний. Кіцюнчик. Гуляє тут. Так. І тут які красиві. Огляд клумби вам зроблю. Різних кольорів оці, дивіться, дзвіночки. Я приближу, може вам трошки, да? Красиві. Півонії скоро вже розпустяться. І отут. І такі рожеві, і такі якісь цікаві фіолетові гарні. Красиві білі. Супер які, да? Фіолетових там ціла клумбочка. О, тут такі жовтенькі. Керія їх сказали, вони називаються мені в коментах. Дякую глядачам, хто підказав назву. І от такий фіолетовий гарний бузок. От фіолетовий красивущий. Такі от великі квіточки. Такий якийсь сортовий. Ну-ка понюхай, чи він пахне. Ну так собі не пахне, не дуже пахне. Нарцизи повідцвітали. Гарний бузок. І оцей, дивіться, вже все. Буквально пару днів назад я вам знімала, він ще цвів. І тут ще залишилось буквально пару квіточок. Такий красивий кущик півоній. От бачите, як вже все відцвів. Ну, тиждень, можливо, він цвів. От останні квіти такі залишилися. Бачите, які гарні. Ароматний він. Все. Всім гарного дня. Пока-пока. Кіцюнчик там гуляє, охороняє двір. Так? Класний який.